Ящірка і риболовна сіть. Жила була ящірка. Ти вже знаєш, що це була дуже допитлива, спритна і вертка ящірка, яка скрізь скрізь любила проповзти своїми спритними лапками і заглянути в кожен куточок. І ось одного разу, в жаркий спекотливий день, ящірка захотіла покупатися в річці. Вона прибігла на бережок, торкнулася лапкою до води, водичка була приємна, тепла і зовсім не гаряча. Ящірка із задоволенням пригну, пірнула у річку. Раптом вона помітила щось дуже красиве, мереживне, ажурне, таке, що світиться, переливається. Це щось видавало чарівні, приємні звуки, схожі на пісеньку. І, звичайно ж, наша ящірка відразу ж захотіла торкнутися лапкою цього мережива. Вона підпливла до нього і потягнулася своїми лапками, щоб приміряти це мереживо на себе, адже вона так любила мереживо. Ах, бідолашна ящірка! Звідки ж їй було знати, що це зовсім не мереживо, а справжнісінька риболовна сіть. Ящірка заплуталась в сітці, їй здавалося, що її міцно зв'язали, і вона не може рухатися. Ящірка хотіла звільнитися, просувала в дірочку то голову, то лапки, але звільнитися, звільнити усе тіло не виходило. Ящірка ще довго, бор... довго боролася з сіткою, коли зрозуміла, що впоратися сама не може, то закричала: «Допоможіть, врятуйте!» На її крик припливла мудра змія. «Що сталося? Чому ти так голосно кричиш?» – запитала мудра змія. «Я заплуталася в мереживі і ніяк не можу вибратися», – сумно відповіла ящірка. «Мила ящірко, – посміхнулася змія, – це зовсім не мереживо, а риболовні сіті, і від них треба триматися чим далі. Я знаю, як тобі допомогти». І в ту ж хвилинку мудра змія підчепила хвостиком краєчок сітки, потягнула її, і сітка ослабла, і полонянка легко вислизнула з неї. Ящірка і змія попливли до берега, а коли вибралися з річки, ящірка побачила маленьку дівчинку, яка сиділа на пісочку і розкладала мушлі. Вона була одягнена в красиву рожеву сукенку, сукенку з, мереж, з мереживною спідничкою. Ящірка підповзла до дівчинки, уважно розглянула її спідничку і мереживо.
Очі ящірки широко-широко розплющились, і вона швидко-швидко прошепотіла змії. Треба терміново рятувати дівчинку. Вона заплуталася в риболовній сітці. Мудра змія посміхнулася і відповіла: Мила ящірко, нікого рятувати не треба. Це не сітка, а справжнісіньке мереживо, які прикрашають цю сукенку і роблять її вишуканою. Так маленька ящірка дізналася, чим відрізняється риболовна сітка від мережива.